Знаєте, у світі зараз спостерігається такий апофеоз лицемірного блядства, що я просто в шоці. Знаєте, коли Трампа висувають на Нобелівську премію миру за угоду про припинення вогню між Іраном та Ізраїлем, і Іран буквально через дві години запускає свої ракети по Ізраїлю. Ось така собі мирна угода. Але Трампа висувають на Нобелівську премію миру, бо діду так хочеться. Ми живемо у світі лицемірного блядства, де війну не можна назвати війною, тому що інакше по міжнародному законодавству ми вважатимемося країною-агресором, і нам не можна буде надавати допомогу ніяку. Ми живемо у світі лицемірного блядства, де міжнародні організації, які мають дбати про безпеку світу, вони висловлюють стурбованість і все. Де Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешт злочинця, я маю на увазі Путіна, а він приїжджає в країну, яка ратифікувала цю всю угоду з Ем Ка Ес, і кладе ця країна прибор, власне, на всі вимоги Міжнародного кримінального суду, тому що, ну, нащо, все одно ж нічого не буде. І, знаєте, в цьому контексті я думаю, чому ми вчимо дітей? Ми їх вчимо бути добрими, бути правдивими, говорити ж нам правду, бути чесними, справедливими, мужніми, сміливими і тому подібне. А кому це потрібно? А це потрібно тільки тут, на низах. Отам, на горі, в міжнародній політиці, на міжнародній арені це нікому не потрібно. Там навпаки потрібно бути лицемірним, потрібно вміти маневрувати, вміти маніпулювати. Тобто все те, чого дітей по факту не можна вчити, бо це погано. І куди котиться світ? Я не знаю.